Війну у якості аргумента не повертатись на батьківщину, за інформацією джерел УП у правоохоронних органах, використав і олігарх Костянтин Жеваго.
Сьогодні буду звертатися знову, щоб це зробили у Франції.
Не дивлячись на те, що олігарх постійно переміщувався між різними країнами, в липні 2022 року «Українській правді» вдалося знайти і зафіксувати олігарха на яхті біля берегів князівства Монако. Після нашого матеріалу українські правоохоронці надіслали у Францію запит на екстрадицію мільярдера. І вже наприкінці першого року повномасштабного вторгнення, у грудні 2022-го, французькі поліціянти затримують Жеваго у готелі К2 на гірськолижному курорті Куршевель за запитом українських колег. Так, Жеваго опинився у СІЗО французького міста Шамбері. Щоправда, зрештою Франція відмовила у видачі олігарха Україні.
Я вдячний, що аргументи наших адвокатів, французьких адвокатів і адвокатів українських були почуті судом.
З часу створення Національного антикорупційного бюро і станом на березень цього року до Франції скеровано шість запитів щодо видачі осіб в Україну для притягнення до кримінальної відповідальності.